Доброго дня всім, друзі! І це розпаковочка декількох посилок з O L X. Не знаю, чому я вирішив їх записати, саме їх записати на відео. Але в YouTube я це викладати не буду, це так чисто для, для вас, для тих, хто в моїй групі є. В попередньому пості я вам розказував і показував свої картриджі, розказував про те, що я замовлю собі корпуси. От вони, корпуси. Е, тому давайте почнемо з них. Ну і продовжимо далі, по суті, як воно має відкриватися. Що це за глуха коробка? Ніхрена не поняв. А, вона, вона за цей. Заклеєна. Я таких ще не бачив. Заклеєна коробка. Дивно. Так, давайте її зараз підрозпакуємо. Ну тут. Отак. Отак. Оп, оп. І дістаємо. Є. Все, коробочка порожня, її відкидаємо. От вона, посилочка. Давайте легенько її розпакуємо. Щоб не, е, не пошкодити випадково внутрішні наші скарби. Оп! Треба ніж трошки підточити, <laughs> це дуже, дуже якийсь такий. І всередині нас зустрічає пакет за тебе. Чудово. Запакували, прям так запакували. Ну, але краще запакувати, запакувати щільніше, щоб воно не пошкодилось, ніж не допакувати і потім, щоб до клієнта прийшло в якомусь поганому стані посилочка, правильно? Пакет АТБ ми не шкодуємо. Ова! Все. Отже, що ми маємо? Корпус. Раз. Денді. Корпус два, Денді. Вони, слухайте, такі легенькі. Ну, це корпус три Денді. Трошки, ну, виглядає, наче новий. Тут є в нас корпуса на Сегу. Сегу, звичайно, але пише Сага. Сага. Попередження. Ну, бачите, зато українською мовою вже плюсик. Тобто, дивіться, отже, що ми маємо? один, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість корпусів на Денді. Маєш, маєте от шість корпусів на Денді. Відкладаємо. У мене є декілька платок, я, скоріш за все, що доукомплектую їх, тому що це насправді важлива штука. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук на Сегу.
Сказати чесно, уявити не можу поки що, для чого вони мені. Але е, чолов'яга, який продавав на O L X ці корпуса, запропонував ціну, від якої я не зміг відмовитись. Тому, тому купив. Але я думаю, що вони по-любому знадобляться. Дивіться, наступний, наступна посилочка у нас у вигляді такого конвертику. Давайте його відкриємо. Я вам покажу, що всередині. А всередині у нас от така от штучка. Давайте її дістанемо. Чікс. Це до мого картриджа. Бойові жаби. Раз. Наклеючки. Мікромаги. Чудова ігра, до речі, хто не спро... хто не пробував, попробуйте. Ну і задні наклейки, відповідно. Однакові. Ось така от посилочка. Зараз я їх зберу. І буде в нас, будуть в нас чудові картриджі. Чудові картриджі. І остання наша посилочка, найбільш така інтригуюча, ну я про неї нікому просто не розповідав, ніде не писав, що вона в мене буде. Тому для мене це не сюрприз, звичайно, але для вас може бути сюрпризом. Отже, що ми тут маємо? Поїхали. І зустрічає нас одразу картридж. Хто знає цю гру Cool Spot. Це про монетку, яка бігає. Знову ж таки, сага. Про монетку, яка бігає і збирає там щось. Я не пам'ятаю, прямо в дитинстві я пам'ятаю, я її грав в дитинстві. Але от саме в дорослий час, так би мовити, та, я її вже не грав. І тому я так, щоб сильно прям її пам'ятати, не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки те, що там такий вигляд, він так якби зверху і не зверху одночасно. Така перспектива незрозуміла. Так, давайте, давайте я зроблю отак. О, да. Це те, що потрібно. І маємо ми от стільки от платок. І от для чого, відповідно, мені і потрібна... потрібні ці корпуса. Для цих платок. Так, ну бачите, видно по самій платі, що плата з дев'яностих. Ну, типу з дев'яностих чи з двохтисячних, трошки зас- засрана. На перший погляд, нічого такого поганого я в ній не помічаю. До речі, це може бути навіть якась оригінальна гра. Є, так, дивимося далі. Це ер пе два. ер пе два. Не знаю що. Може щось там підписане є. Бачите те, що така, типу, Ну тут більш крапля така вже як під новішу зроблена. Але, можливо, знову ж таки. Оце вже новоділ. Що тут у нас пише? Road Rash два. О, чудово, гоночки. Маємо. Далі у нас іде Мауглі. Я вже таке, знаєте, що підписане покажу вам спочатку. Це теж вже новоділ. Чорний такий картридж, прикольний. Але все одно з зеленою платкою. Трошки хитається, не страшно. Далі, що в нас? Теж новоділ. Що тут пише? Са, що, що? Самольот. Самольот. Щось про самольот. Оце досить цікава така штука. Цікаво, цікаво. Що за гра? Щось пише тут. Е, не можу зрозуміти. І не хочу, насправді, бо хочу тримати інтригу. Мені самому цікаво, що на цих касетах. Так, тут же у нас The Aquatic, Aquatic Game. Aquatic Game. Що за Aquatic Game? Будемо бачити. Ще одна є підписана. Досить непогана картридж, слухайте. Е, Spider-Man X-Men. Це Spider-Man X-Men, типу, одна гра, чи це дві гри окремих Spider-Man і окремо X-Men. Так, тут у нас крапля трошки така якась. Знову нічого такого цікавого. От тут прям, ну, слухайте, крапнули так крапнули. Бачите, вони всі. Оце теж прям, дивіться, напаяне тут так напаяне. Слухайте, що за гра цікаво, може якісь. Е, до речі, в мене нема ще до сих пір нема цього. М-м, як він називається? Блін, забув, з голови вилетіло. Ладно, згадаю, скажу. Одної гри немає у мене до сих пір, і я хочу її купити, але мені трошки поки що. Не знаю, подивимося. Можливо, куплю, можливо, не куплю. Дивіться, отака теж досить, дивіться, з якимись чіпами. Прикольно, прикольно, досить непогано. Добре, нехай буде, цікаво. Оце вже прям взагалі, дивіться, нов, новій, нове, новейший картридж. Напевно. Іде цей е, мікропроцесор, чи як він там правильно називається. Щось може бути на ньому цікаве. Далі, що в нас? Далі отака от касетка йде. Непогано, непогано. Це все дуже цікаво, насправді, дуже цікаво. Отут теж, дивіться, прям такий новий, видно, запаяний вже по-новому картридж. Ще один такий. Нічого тут не пише? Ні. Бачите, все, все загадка. Декілька картриджів є без загадок, бо там прям підписані. А решта все загадка. Цікаво, цікаво. Так, тут у нас що? Оп, Тіні Тун. Непогано. В мене є Тіні Тун. Але чому би і ні?
Ну, на перший погляд, трошки бруднуватий. Такий, не знаю, весь в тому, тому як та штука для паяння називається, як вона називається, каніфоль. Весь так якби в тій каніфолі. І екс, що? Ексрама. Ексрана. Не знаю, що за ексрана. Перший раз чую. Тут щось підписано. Теж. П-п-п-п-п-п. Рана так само пише. Не знаю, не знаю. І того в нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять платок і плюс оця гра буде двадцята. двадцять ігор. Ціну я розголошувати не буду. Хоча, чому б ні? Це все я купив е, в оголошенні, е, цей продавець виставив п'ятсот гривень. Я вирішив е, попробувати і спитався, чи він не продає це за чотириста. Він сказав, так, звичайно, і відіслав мені це все за чотириста гривень. Ну, але все одно виходить п'ятсот, тому що я на новій пошті заплатив вісімдесят гривень за доставку. Отже, давайте далі. Давайте так, щоб не, як так би мовити, вже по гарячому сліду. Це все ми з вами зараз зробимо. Ми доукомплектуємо мої картриджі. І поїхали. Беремо два перших корпуси. Відкриваємо їх. Стараємося легенько. І поїхали перший мікромаги. Оп. Встав, як влитий. Так, тут у нас що, якась штучка. Це ми звідси легенько забираємо. І доповнюємо мою касету. Давай. Оп. Ні, не вийшло, не так. Чекайте. Оп. В мене таке враження, ніби чіпи заважають. А, ну та, чіпи заважають, тому що тут та, іде от оця пі-пі-пі-пі-пючка. Оця от. І чіп їй заважає. Добре, давайте спочатку поки що тоді це відкладемо.
І попробуємо зробити Battletoads, якщо він взагалі влізе в корпус. Бо щось в мене таке враження, ніби він прям дуже великий. Дивіться, на весь корпус. Прямо-прямо як влитий. Так, чекайте. Чікс. Треба то все пробувати вам на камеру показувати, тому що я... О, та йомаю. Так, цей корпус трошки зігнутий. Давайте беремо ще один. Оцей який. Бачите, вони всі якісь трошки під... підігнуті. Таке якби на них щось лежало. Добре, давайте попробуємо цей. Відкриваємо. Вставляємо наших бойових жаб. Так, получилось. З цим трошки простіше. І закриваємо. І ми знову ж таки не закриємо, бо, бачите, заважає. Отже, що ми робимо? Правильно, ми це легенько утилізуємо. Зараз я прийду, секунду. Щоб дуже сильно прям не цей, я постараюся отак їх, цю штуку легенько зрізати. Оп! Ну, майже легенько, але в принципі результату я добився. І давайте пробувати тепер. Ні. Ні, не влазить, заважає ще поки що. Я так розумію, тут і це, і це заважає, то їм всі, і все їм заважає. Так. Отак. Трошки, трошки е, надірвав. Ну, так би, надкусив. Кусачок я не маю, вони в мене в машині. Тут я не маю з собою в хаті. Давайте пробувати ще раз. Так, тут ми заштовх... заштовхнули. Ні. Оп, получилось. Тут закрив. І тут закрив. Все. Все одно заважає. Я прям чую, як воно впирається. Мені це дуже не подобається, тому я краще відкрию його. Зараз легенько, щоб не зламати. Не хочу зламати. Оп. Треба ще підрізати. Тут ще підрізати, тут підрізати і тут підрізати. Добре, тоді давайте на цьому закінчимо. Або чи ні, чи давайте підрізати. Добре, давайте підрізати. <laughs> Давайте підрізати. Я... На. Получилось? Щось випало. Що це випало? Що і звідки це випало? <laughs> Звідкись випала отака от штучка. Не розумію.
Дивно. Так. З цим що? Ну, получилось? Ж получилось, напевно, так? Так, получилось. І тепер ці давайте. Оп! Другу. Оп! Є. Так, все. Поїхали. Закриваємо. Спочатку давайте в цю сторону, де менший чіп. Менший чіп. Попробуємо. Є, тут стало добре. І тепер в цю сторону. Чик. Все, без проблем. Без проблем воно встало. Маєте. Картридж. Перший пішов. Тепер другий. Другий. Давайте зразу ми це підріжемо. Опа! Та, блін, я так можу монітор собі від цього розбити. Від е, комп'ютера. І тут легенько, але треба в інакшу сторону і направити, бо воно в мене прям е, на моніторі. Оп, є. Все. І давайте тепер з цим розберемося. Так. Ставимо от сюди спершу. Отак. Оп. І тепер тут закриваємо. Оп. Другий. Все. Все чудово, все встало, все шикарно, все гарно. Не підготував я нічого для того, щоб... Зараз чекайте, давайте трошки тут протру, тому що я вже цей понасмішував тими пластмасками. Не очікував я те, що насправді воно це е, так, таке буде. Ні, ну, знаєте, якщо чесно, то чому не очікував? Очікував. Очікував через те, що я бачу, які там плати, які там схеми. Є. Так. Тепер головне не переплутати, де Battletoads, де Мікромаги. Battletoads у нас іде от тут, правильно? І давайте ми його поклеїмо. Легесенько. От так. І починаємо клейку. Все, щоб було ідеально. Так. От як він тепер буде виглядати в мене. І останній штрих. Забираємо звідси. Чікс. Все. Ідеально. Дивіться. Ну, ну краса. Ну, погодьтесь, красота. Красота, чуєте? <laughs> Так, е, тут в нас йде зверху вниз, правильно? Тому ми відклеюємо першу. І чекайте. А, ну, добре, знизу вверх, вибачте. Так. Так.
Є. І тепер от так легенько. От так легенько ми це все з вами поклеюємо. Все. Прошу. Battletoads, точніше, бойові жаби. Пішов перший картридж. Добре, чудово, я дуже задоволений. Другий картридж. Трошки протерти. Як завжди, об одяг, чому би і ні. Поїхали. Е, так, напевно, напевно. Ага, тут трошки все інакше. Добре, тоді отак ми відклеюємо. І легенько, щоб... Отак. Легесенько. Не, головне не спішити в цій справі. В цій справі головне не спішити. Є. Дивіться. Ну, чудово. Знаєте, вони виглядали дуже... Ну, ну справді, да, вони виглядають порожні, тому що вони порожні. Ну, це логічно. Але коли вже починаєш доповнювати їх наклейками, це прям... А ще коли знаєш, що саме всередині цієї, е, цієї касети, то прям тішить тебе дуже сильно. Так, тут, бачите, вона трошки нестандартна. Тобто я маю на увазі прям е, трошки... Зараз я вже... Оп! Трошки маленька наклеєчка, менша, ніж мало би бути, але нічого страшного. Бачите, воно трошки отут от не достає, по краям трошки не достає. Але я не думаю, що це сильна проблема. От, маємо все. Прошу. Так. Псує. Кш-кш-кш. От. Раз, два. Це два моїх перших картриджа, всередині якої все повністю українізоване, українське. Прошу. Чудово, чудово, просто чудово. От такі от посилочки. Е, на рахунок, що я вам можу сказати на рахунок е, цих касет. Ой, постараюсь я на цьому тижні зняти, що там є. Мені самому дуже цікаво. Постараюся зняти. Можливо, я навіть їх розкладу по коробочкам, або ні. Все-таки я полишу їх так платками, і тоді в платках ми вже будемо бачити, дивитися. І по ходу, можливо, вже будемо розкладати по коробочках. Все. Гарного дня, чудового. До побачення. Побачимось в наступному відео.